Якщо б сьогодні життя було підписано, це було б випадка собі ну, Так, це гарна і можливо корисна, але ми маємо бути зараз межі гірні. Там такий крупний пад. Яка мета цієї звуки? Побачити, скільки людей дійсно щиро, по-справжньому переживають за, те, за майбутнє України. Ми ж бачили, скільки проходить, там зовсім байдуже. А якщо людина переживає за долю України, то вона сьогодні тут. Воно зрозуміло, що старші люди, консервативніші, вони бояться, вони вже пристрах собі дитина. А молоді, от бачите, як нам бабуся. Я бачу, що вони 我只跟你蹲